Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки з шухлядки, і я продовжую вас знайомити з колекцією марок, яку я збирав у часи свого дитинства. До вашої уваги марочка Республіки Аргентина. По інформації з відкритих джерел датована тисяча дев'ятсот сімдесят четвертим року випуску. Про тираж інформації, на жаль, немає. Бачу, що я, люди продають по найвищій ціні в даний момент таку марку найбільше за один долар. Тобто в українських гривнях це десь зараз сорок дві гривні приблизно. Інших років то вони коштують ще дешевші. Марка гашена. Ось тут є печатка. Ось отут. Це означає, що марочка гашена. Гашені марки вони завжди дешевше коштують, чим не гашені. До речі, скільки коштує ось така сама негашена марка, інформації теж немає. Що вам ще сказати, дорогі друзі? Номінал марочки, ось тут написано, це є два сімдесят аргентинських песо. Зображений ось тут на марці Хонс, е, вибачте, Хосе Франсіск де Сан Мартін. Це генерал, національний герой Аргентини і Перу. Марочка, от зубці має ті ось сюди збережені, не порвані, не стерта, не пошкоджена. Але видно, я так зараз пінцетом її візьму, була клеєна десь на конверті. Хтось десь колись мені в дитинстві з дорослих її приніс, конверта, напевно, відклеїв і мені подарував. Ну і ось така красива, гарна марочка. Сьогодні завітала на наш канал, познайомилася з вами, а ви з нею. З вами був канал Марки Шухлядки. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. У нас завжди цікаво. До побачення, миру вам і добра, друзі ви мої дорогі.